Дякую за безцінний дар життя, за кожен новий день, що розкривається поруч із рідними душами. Дякую за можливість бачити світ, чути його відлуння, вільно дихати і рухатися, відчуваючи свою цінність у цьому бутті. Дякую за любов, що незримо підтримує мене у кожному випробовуванні, і за всі уроки, які я проходжу з легкістю у твоїй любові та щасті, усвідомлюючи їхню мудрість. Допоможи мені повністю довіряти, адже лише вища мудрість знає істинний шлях для мене і моїх близьких. Дай мені силу відпускати чужі страждання, не вбираючи їх у себе, і залишати простір для волі, яка веде мене до найкращого. Допоможи мені розрізняти, де лежить моя відповідальність, а де лише вища сила здатна змінити хід подій. Прошу тебе, наповни мою душу глибоким спокоєм, істинною гармонією та непохитною вірою. Даруй мені ясність розуму та внутрішню мудрість, щоб я могла підтримувати своїх близьких з холодним розумом і безмежно відкритим серцем. Навчи мене знаходити досконалий баланс між турботою про інших та глибокою любов'ю до себе, розуміючи, що моя цілісність – ключ до служіння. Дай мені внутрішню силу залишатися спокійною, зосередженою та цілісною, щоб бути чистим провідником волі, що несе світло у цей світ. Я приймаю всі твої уроки з глибинною довірою та безмежною вдячністю. Прошу тебе, направляй мене на шлях світла і чистої любові. Нехай у моєму серці завжди панує мир, а в моєму житті безперервна гармонія, достаток і здоров'я, як фізичне, так і духовне, наповнене життєвою силою. Дякую за процвітання моєї родини, за взаєморозуміння, за любов і підтримку, які ми щедро даруємо одне одному. Я тобі довіряю, веди мене шляхом любові, мудрості і гармонії, у легкості буття. І нехай у кожній моїй дії проявляється твоя велика воля. Так є, так буде завжди. Дякую і люблю, дякую і люблю, дякую і люблю.